Мої страждання не обмежаться одним відео, їх вже є принаймні два, а чи будуть вони ще, залежить лише від вас. Ну добре, також це залежить від мене, бо мені все ж таки їх ще знімати. Так он, якщо чесно, я зовсім не тренувався з часу попередньої частини. Отже, набагато кращої ситуації в цьому відео не буде. Ну а граю я з модом Tiny Tiny World, якщо ви раптом не знаєте. І це друга частина мого не сильно грамотного виживання в мініатюрному світі. Посилання на першу частину, якщо ви раптом її не бачили, як і на мод, я залишив в описі під відео. Добре, для початку потрібно спалити бур'ян. Все, тепер точно все налагодиться. Павуки не планують залишати мене в спокої, ну і добре. Ось і біфало вже підріс, коли він виросте, я його можливо з'їм, а можливо одомашню. Думаю, добре було б подобувати трішки льоду. Моржа було б добре анігілювати, бо без тростини у мене буде все досить бідово. Хоча в мене і так все бідово. Поки я обшукував звалище, вже й настав вечір, і морж зі своїм нащадком сховався. Позбираю трішки трави. Вночі на мене напав павук, досить визначна перемога над ним. Як вам всім відомо, в ніч з тридцятого на тридцять перший день до мене завітає одноокий гість. Його потрібно експлуатувати по максимуму. Для цього я висаджу шишки рівно в ряд. Але поки я це робив, побачив скрутне становище моржа, і гріх було цим не скористатись. Ну я, як завжди, погнався за його сином, а з ним хай розберуться павуки. Це було помилкою, бо морж сховався в своїй будці. Думаю, можна продовжити процес висадки шишок. Дуже рівна висадка у підсумку в мене вийшла, я пишаюся собою. Не мати шляпусника на двадцять сьомий день дуже безпонтово навіть для мене, тому час зробити пастку для зайців. Цієї самої ночі до мене традиційно прийшли павуки, про що дуже пожаліли. А ось і морж показався, але кролики в пріоритеті. Поки я копав кролячі нори, павуки не давали моржу розслабитись. Цей кролик одразу не попався в пастку, і я трішки пограв з ним в доганялки. В каштановому біомі щось забуло гонче, але свині швидко і впевнено подомінували над нею. Ось я в темноті знайшов фінальну четверту нору, з якої вдень дістану кролика. Ці павуки на базі досить набридають, але витіснити мені їх поки що лінь. Ну, я ж не боягуз все ж таки. Розібрався з павуками, але по цьому бою, думаю, видно, що прогрес відновлення навичок гри злегка затягнувся. Звісно, все добре, але шляпусник пора зробити. Заєць знову не попав в пастку, але загнав я його туди досить швидко. Доски для шляпусника готові, а ось і сам шляпусник. Мені потрібні ще шестерні, адже у мене є всього одна шестерня і два холодильника, а сніжкометка робиться з двох шестерень. Тобто, якщо я не знайду шестерню, то літом мені потрібно буде демонтувати один з холодильників, щоб зробити сніжкометку. А я цього дуже не хочу. Шестерні можна знайти в перекоти полі з шансом в один відсоток. Мені, звісно, не пощастило. Вдень по мені нормально так настріляв морж, тому вночі я полагодив маску для очей і поїв. До речі, до мене заново прийшов Честер, і тепер він все відео буде збирати на собі павуків, з якими я буду відчайдушно боротися. Лише на етапі монтажу я зрозумів, що міг просто відсунути Честера в інший кінець бази. Ну, принаймні, завдяки цьому у мене буде достатньо павучих залоз. Цей кокон мені дуже не подобається, вночі павуки з нього приходитимуть до мене, отже його слід демонтувати, тим більше він першого рівня. Настав час помститися й моржу.
І щоб не ганятися за ним, я просто закрив його разом з сином в тіньову клітку. На превеликий жаль, ні шапка, ні тростина не випала. Шукаючи в пустелі перекоти поля, я раптом подивився на рахунок днів і зрозумів, що дуже скоро прийде циклоп, а точніше цієї ночі. Для бою мені знадобиться багаття, але розміщати я його поки що не буду. Точку для бою я обрав, думаю, ще один спис точно не завадить. А поки я чекаю на прихід боса, хочу попросити вас підписатися та поставити вподобайку під це відео. Окрім циклопа, до мене прийшов ще й варг, але й олень не заставив себе довго чекати. Хай вони вирішать спочатку конфлікт між собою. З варгом прийшла і гонча. Добре, настав час реалізовувати план з рубкою дерев. Можливо, навіть заспавниться ент і мені вдасться зробити тіньовий маніпулятор. Олень зробив те, до чого в мене ніяк не доходили руки, зламав свинячі голови на вівтарі. Б'юся я за всім відомою тактикою, вдарив відбіг, щоправда, у мене інколи додається стадія зловити від нього прямо по моїй черепній коробці. Поки він бився з листяними гончими зі сцени, я поставив дуелянтів. Звісно, довго вони не прожили, а я трішки зійшов з розуму і мені було б добре відступити. Але поки одноокий ходить за мною, на базу ліпше не йти. Все ж таки як хтось від нього позбавився і анігілював кошмарів. Думаю, можна продовжувати бій. Тактичне відновлення Х П і у оленя всього півтори тисячі здоров'я. Схоже, я пропущу ще одну повню і не зберу свинячі шкурки. Але зараз мені явно не до цього, бо у мене дуже скрутне становище. Я вирішив тактично відступити на базу для того, щоб взяти залози. Але циклоп пішов за мною і напав на мого Честера. Я не знаю, яким чудом він не зламав мої скрині, але в будь-якому разі це добре. Мало циклопа, на мене ще нападає кошмар. Відбивши оленя подалі від бази, я повернувся на неї. Але через дефіцит здорового мислення, як і у мене, так і у персонажа, два страхожера ледь не розібрали мене на шматки, і мої нейронні зв'язки почали функціонувати. Я взяв шапку моржа і втік на місячний острів, на якому моя розумова недостатність перетворилася в цілковите осяяння. Думаю, це була дуже хороша демонстрація домінації над кошмаром. Хоча кого я обманюю, мене ледь не вбив страхожер, яка домінація? Я не міг просто сидіти, склавши руки, поки чекав підняття розуму, і вирішив забрати астральний детектор. Все ще не розумію для чого, але тут з'явилася інша проблема. Моя відпустка на місячному острові призвела до того, що я почав замерзати. Але я вже відновив розум, тому це не так страшно. Думаю, в честь такого епічного порятунку можна відкрити подарунок. Як завжди, нічого корисного. Тут я для прикола поставив астральний детектор. Хороше виправдання, якщо чесно, я забувся, що він закривається, якщо частини вівтаря не зібрані, і розраховував, що він буде світитися. Так он, десь тут, по ідеї, мав бути циклоп олень, але я його не бачу. Мене лякає те, що у нього було десь біля тисячі хп, і можливо його добили, а око з'їли. Якщо це так, то все досить печально. Ну, циклопа я не знайшов, але можливо просто десь його прогавив. Поки я був на базі, до мене прийшов морж, і я вже традиційно закрив його сином в клітку і забадав. Ну, на цей раз принаймні дротик випав, але, на жаль, нічого більше. До речі, чому в споруді цього моржа світиться світло навіть коли він мертвий? А ще у мене дефіцит трави, а вона, як відомо, зимою не росте. Отже, якщо око циклопа справді з'їли, нового призвати ніяк не вийде. Та й слиз гломера я весь розтратив. Ну добре, це не привід сумувати, краще зберу свинячі шкурки. Ще й перекоти поле саме покотилося до мене. І тут мені випала жаба. За всі двісті плюс годин гри я не пам'ятаю, щоб мені випала жаба з перекоти поля. І тому я вирішив глянути на Вікіпедії, який шанс на це.
І виявилося, що жаба падає з перекотиполя з шансом в нуль цілих одну десяту відсотка, а шестерні з шансом в один відсоток. Ось такий я везунчик. Але звісно, це теж не привід сумувати. Наступного дня я вирішив зібрати дерево після битви з циклопом, а його назбиралося не так вже й мало. Про лід також не можна забувати, але такими темпами зберігати його в мене не буде де, адже якщо я не знайду шестерню, до літа один з цих холодильників прийдеться демонтувати. А я так до них звик. Як назло, голубих діамантів теж не вистачає, щоб зробити з Честера холодильник. Поки я нудився вночі, я вирішив перевірити, чи буде моя прислуга ламати кам'яні фрукти. І на щастя так. Тобто кам'яні дерева – це справді безкінечне джерело каменю. Але на двох деревах я далеко не зайду, а більше у цьому світі просто немає. В океані знаходиться атріум і багато корисних біомів. Наприклад, болото, на якому я можу знайти очерет, з якого в свою чергу можна зробити папір, а з паперу клітку для пташки, а з неї вже отримувати яйця, а з них вареники. З пінгвінами я конфліктувати заради яєць не хочу. Не знаю, наскільки це мудро йти в океан зимою без термалки, але мій внутрішній Магеллан на цьому моменті прокинувся, та й зима триватиме ще зовсім недовго. Пляшка вказала мені на острів відлюдниці крабів, хоча я і так знав, де він. Ось і перша океанічна знахідка, і це ось така місячна пристань. І на ній в гамаку лежить королева. Ось і все. Не густо, я думав, пристань тут буде повноцінна. Добре, плавання я продовжу весною, а поки що не завадить пошукати щастя в перекотиполях. Павук напав на мого Честера і героїчно його захистив. Ось і настала весна, і тепер час робити громовідвід. До речі, варто зробити ще один будиночок для свиней. І головне в цю повню забрати шкурки. Другий дім я не зроблю, адже шкурка мені потрібна для парасолі, бо око олені я так і не знайшов. Тому всю весну прийдеться ходити з бідотною парасолею. Сезон розмноження у біфоло дає про себе знати. До речі, на моїй фермі кріт вкрав гниль, і я замінив її на свинячу шкуру. Ось і перший дощ. Погодні умови, звісно, не найкращі, але я вирішив продовжити плавання, і не дарма. Адже буквально за пів екрану від материка знаходиться точка льодяної щелепи. І вона якраз стане після зими. Ну тепер з льодом проблем не буде. А ще я зловив пробоїну. Ну це в принципі не проблема, щоб зібрати весь лід, я заспавнив тіньових слуг. Зібравши трошки більше стака льоду, я пішов на базу, а пліт залишив тонути. А ще я помітив, що промокаю, і зрозумів, що шапка моржа не захищає від води, тому зробив циліндр. Тепер знову треба збирати зернята. Черговий рейд павуків ледь не закінчився для мене плачевно. Ось, до речі, лось прилетів. З павуками я все ж таки розібрався. Шишки я вирішив висадити прямо біля бази, навіщо далеко йти? Я так відволікся на приготування, що не помітив руку Чарлі. Мій пліт повторив долю Титаніка. До речі, він же ж теж затонув після удару об айсберг. Тому я вирішив зробити новий. Просадивши собі розум, я почав битися з кошмаром, але я не добив його, щоб заспавнити ще, і ледь не помер. Ще й лось прискакав. Але він мені не заважає, ну, майже. А біфло розмножилися ще, подивіться, яке у них миле дитя. Цього разу пліт я спустив на іншому кінці карти. Розраховую я знайти атріум і болото, ну або принаймні щось корисне. На плоту я ледь не замерз, але вчасно поставив багаття. Пливу я без всякої тактики, адже думаю, тактика з обривами континенту і затоками тут не спрацює, бо островів більше. Вже вночі я знайшов скупчення скель, але короля крабів там не було. На цьому моменті я вже був близько до кінця карти, тому я змінив курс і продовжив гребти. Я планував розвідати, чи немає нічого ось тут справа від місячного острову, і повернути пліт на місце, яке з'єднує місячний острів та континент.
Так я і зробив. Біля місячного острова я знайшов пляшку, яка теж вела до острова відлюдниці. Акуратно пришвартувавши пліт, я прийшов на базу і помітив, що у казані вже є готова страва, про яку я забувся. Подарунок, до речі, цього разу не такий вже й бідовий. Маленький біфоло вже підріс. Чесно, в цьому проходженні мене вже нудить від павуків. Вони просто повсюди. Думаю, в майбутньому треба перемістити їх подалі від бази. Ввечері я відбив атаку павуків і отримав ще трішки залоз та м'яса монстра. Кукурудзу я вирішив з'їсти сирою і ще згадав про свої кам'яні дерева. Я захотів розвести побільше метеликів і зробити плантацію квіт поряд з базою. Але спочатку неправильно використовував сачок. Ну, непогана галявина, потім побачимо, наскільки ефективна. Ось біфоло і виріс, але вони розмножилися ще, і тепер є нове дитя. Ось і перекоти поле, ну, як завжди, в принципі. Можливо, ці павуки навіть плюс, принаймні завжди є залози та павутина. До речі, як вам ідея зітравити окожаху з гусаком? От мені вона дуже подобається, але реалізую я її трішки пізніше. А поки погуляю по світу і позбираю ресурси. У свиней все стабільно, їх життя загалом досить стабільне, я би навіть сказав одноманітне. А ось напевно і місце смерті циклопа. Не розумію, що він робив аж тут, але кролячі будинки зруйнував точно він. Креслення пам'ятника я тут так і не побачив, можливо, забрали кроти або видри. Або я просто неуважний. Ну тепер у мене купа досок. А ще я думаю, було б добре зайнятися городом. Але перед переходом до планів традиційний геноцид павуків. У мене вже є тридцять зернят, досить непогано. Моя квіткова плантація виглядає ну дуже жалюгідно, тому варто додати трохи квіток. Для вас процес вилову метеликів я пришвидшу. Ось я і довів свою примітивну квіткову ферму до розуму. Потім я зроблю її рівною і гарною, але це лише в майбутньому. Добре, тепер настав час для городу. Я викопав всі бур'яни і почав спахувати город. Це я теж пришвидшу. До речі, спахав його спочатку дуже по-немічному. Ну а засадити город повністю я не зміг, потрібно ще чотири зернинки. Сподіваюсь, лось дасть мені набрати воду в лійку. Ну, здається, дав, тепер потрібно цей город полити. Процес не тяжкий навіть для мене. Поговорити з рослинами теж не проблема, але це вже набагато довше. Ще давно я зробив багаття, але повністю забув для чого. А от свої наміри зітравити лося і окожаху я не забув. Якщо чесно, це навіть легше, ніж я очікував. Лось досить агресивний і атакує око як треба. А мені лишається просто тікати від оцих посіпак окожаху. Вдень я їх просто добив, щоб вони не заважали. І нарешті я знайшов приманкоцвіт. Це прям дуже добре, бо це гарне джерело їжі. Біфало, схоже, зовсім не набридає процес розмноження, і у них з'явився ще один нащадок. А на моїй базі видра робить безпорядок. Поки я бився з видрами, прийшли ще й павуки. Спочатку я пробував розібратися з ними поодинці, а потім просто затанчив. Приманкоцвіт я посадив на плоту, зробив я це, бо він не спускає на ньому своїх очей, які роблять збір м'яса дуже тяжким. Скоро вже ніч, отже час торкатися тераріуму. Лось відлетів хто зна куди, але коли постраждали його діти, він одразу прийшов мститися. Ось око і в другій фазі. Всередині бою я додумався закрити їх у в'язницю, але промазав і закрив лише павуків. Вдень я поговорив з рослинами, щоб вони ефективніше росли. Вже пройшла більша частина весни, а ліс все ще не розстав. Цікаво чому. Ось і перший врожай приманкоцвіта. Але на пліт я прийшов, щоб зробити рейд на видр, а не для того, щоб зібрати м'ясо. Видри вже задовбали тим, що крадуть мою провізію та ресурси.
Ну, їх не було вдома, тому я просто забрав все, що моє по праву, і зруйнував їх гніздо. Весь врожай на городі проріс, але мені поки що лінь його збирати. Ліпше, як завжди, поб'юся з павуками. Але тут вони ледь не набили мене, тому я мужньо втік, а точніше відступив. Потім я, звісно, з ними розібрався своєю улюбленою тактикою, під назвою лобове зіткнення. Улюблена вона не тому, що мені подобається, а тому, що інакше в мене просто не виходить. А ще я зібрав другий приманкоцвіт. Бій гусака та око вийшов за мій радіус зору, але судячи з пустого тераріуму, з оком жаху розібрались. Ну а я посадив другий приманкоцвіт. Розвідавши обстановку, я зрозумів, що з оком жаху розібралась королева павуків, а не гусак. Ну, для мене це значення не має, головне зібрати лут. А ще я захотів знайти собі друга. Біфало досить хороший варіант і практичний, але зараз вони не в планах налагоджувати стосунки. А от портативне око жаху хороший варіант. Саме для нього я вкрав яйце у двохметрової пташки. Щоб ця пташка і павуки відстали від мене, я укрився на місячному острові. І поки я відсиджувався там, почався жаб'ячий дощ. Досить неприємно. Ну, спочивай з миром, Честер, я буду пам'ятати тебе так само, як і першого Честера, якого вбили павуки. Можливо, ці жаби знищать лося. Досить було б добре. Але поки що за мною ганявся павук-воїн, а я випадково спалив броню. Ну, а павука просто затанчив. Виявляється, мої овочі не такі вже й запущені і навіть дають зернята, принаймні деякі. На заміну Честеру я поставив скриню, йому все ж таки треба час на відновлення. Яйце пташки я пожарив і зробив яйця з беконом. Ось тепер ці яйця і білу масу ока жаху я конвертую в цілком безкорисного улюбленця, який абсолютно нічого не робить. Добре, що я згадав про селитру, її потрібно добути для ендотермального багаття на літо. До речі, роблю я це вручну. А ще я помітив, що деякі діти гуся за дивними обставинами загинули. Ну і добре, настав час зібрати овочі і фрукти з городу, а то раніше руки не доходили. Ще одна скриня не буде зайва. В підсумку збори врожаю в мене забились холодильники, а скоро прийдеться жити лише з одним, якщо нічого не зміниться. Ну, думаю, на кінець можна з'їсти фрикадельки. Я прожив, хоча скоріше проіснував вже п'ятдесят днів. Ну, виживання не сильно вражає, принаймні я очікував більшого. Але маємо те, що маємо. Якщо ви бажаєте побачити третю частину цього горе проходження, то дайте мені знати в коментарях. Також я планую купити терарію і познімати її. Якщо в Д С Т я досить добре розбираюся і більш-менш непогано граю, то в терарії я взагалі повний нуль. Колись давно награв неї може годин двадцять. Одним словом, скажіть, що ви думаєте про це, бо я хочу охопити набагато більшу аудиторію. Якщо бажаєте підтримати мене грошима, то посилання на донат в описі саме для вас. Дякую вам всім за перегляд і увагу. Бувайте!